Друзі, всім привіт! З вами Георгій, я радий вітати вас на моєму каналі. Вибачте, я вам ще восени обіцяв зробити наступне відео стосовно того, скільки в мене вийшло заробити за час роботи в таксі в Празі, і як це зробити, яким чином це відбувається, всю калькуляцію, всю кухню, і як заробляти не просто тим, що ти кермуєш, а заробляти з розумом, з головою, для того, щоб прикладати менше зусиль і отримувати від цього трошки більше задоволення. Багато хто з вас пише мені в Фейсбуці з питанням «Допоможи мені влаштуватися в таксі». Я справді можу допомогти влаштуватися, але про це я розповім дещо пізніше в цьому відео. А стосовно, що відбувається там, багато дуже нововведень, які стосуються самого Taxify, який навіть зараз вже не є Taxify, вони перейменувалися на Bolt. Я не знаю, чому Bolt, це з англійської мови мається на увазі блискавка. Добре, ну нехай Bolt. Обов'язково до аккаунту має бути тепер підключена золота карта водія. Так, машина, яка їздить в таксі, має бути авторизована саме як taxi car, тобто вона, можливо, я дещо плутаюся в термінології, але вона, так би мовити, ліцензована саме як taxi car. Це означає те, що дуже багато аккаунтів насправді заблокували, і на сьогодні знайти вільний аккаунт стало значно важче, ніж це було минулого літа. Але давайте ближче до теми, до доходів, до грошей. Те, заради чого кожен з вас, в тому числі я, їде за кордон, і те, заради чого, те, що ми шукаємо в цій роботі, це гроші. В кінці відео буде деякий бонус, не перемикайте. Отже, до справи, як це працює? Для початку у вас буде так званий розділ бруто. Це зелені стовпчики доходу вашого за кожен день, в яких вказаний загальний обсяг грошей, які прийшли крізь вас. Тобто гроші, які зайшли вам як готівкою, так і гроші, які вам зайшли на карту по безготівці. І тут знімається перша комісія, яку знімає сам оператор, сам Taxify, чи так званий Bolt тепер уже, яка на сьогодні складає 24,15% від оцієї загальної суми. І ці гроші відраховуються з тої частини, яка зайшла вам на карту раз на тиждень по підсумкам цього тижня. І вже в жовтому, на жовтій сторінці, в нетто, в чистому так званому вашому заробітку, ви будете бачити суму грошей, яка у вас лишилася після цієї комісії.
Комісія, звичайно, нараховується як на суму і готівки, так і на безготівки. На скріншотах ви можете побачити моє брутто, тоді, коли я почав уже непогано заробляти, непогано їздити. Я вам скажу, що це середні заробітки. Менше, ніж ця сума в 25 тисяч в зеленому. В мене не було тоді, коли я вже почав їздити правильно, з графіком дотримуючись, намагаючись вчасно завжди в один той самий час виходить на роботу для того, щоб не збивати внутрішній годинник. І я знаю, що так чи інакше, дещо мене постійно відволікало для того, щоб знімати відео, для того, щоб писати відповіді на ваші запитання в Фейсбуці, в Ютубі т.д. т.п. І якби я більше витрачав часу все-таки на роботу, якби в мене завжди було, як я собі поставив задачу 12 годин постійно на роботі, то 30 би було 100%. От скріни людини, яка працювала значно більше, ніж я. Це єдиний, хто показував мені в додатку більшу суму за тиждень, ніж у мене. Але повірте, для того, щоб заробляти ті ж самі 25-30 тисяч, для цього не потрібно бути супергероєм, для цього достатньо просто бути послідовним. Йдемо далі. Потім із тих грошей, що у вас лишилися, вам треба буде заправити машину. На день, якщо ви працюєте в середньому 10-12 годин на день, вам необхідно буде витратити на дизпаливо приблизно 450-500 крон. Потім вам треба буде заплатити за оренду авто, і вам треба буде заплатити за оренду аккаунта. Тут уже дуже багато варіацій, в залежності від того, в якій флотилії, буває дуже по-різному. Або це може бути просто якась стала сума, яку ви платите на тиждень за машину, як ви домовилися, дивлячись, яка машина, дивлячись, який власник. Або це може бути стала сума за авто і відсоток від нетто за аккаунт. Або це може бути просто відсоток від всієї суми за тиждень, певний відсоток, наприклад, це може бути в діапазоні від 40 до 60%, але 60 – це реально багато. Є такі флотилії, які пропонують саме такі умови, але це дорого. Середня ціна за авто – це приблизно 3000 крон на тиждень. Це нормальна, реальна ціна по ринку. Середня ціна тоді за аккаунт, тоді, коли я працював, була нормальна, це 1000, приблизно 1500 крон за тиждень. Зараз, в зв'язку з деякими ускладненнями для аккаунтів, аккаунти стали дорожче. І реальна ціна для них стала в діапазоні 2-3 тисячі крон на тиждень, або ж інші відсотки.
А тепер давайте просумуємо, підіб'ємо підсумки. У нас є загальна сума брутто. Візьмемо середню мою реальну суму на тиждень, це 20, нехай буде 27 500. Чудове число. В брутто. Віднімаємо 24,15%, отримаємо нетто. Тепер із цієї суми віднімаємо гроші за паливо на тиждень, віднімаємо гроші за аккаунт на тиждень і за авто. І отримуємо ось таку суму, яку легко, неправда, не легко, вам доведеться попрацювати, але можна заробляти на тиждень в таксі в Празі. Друзі, якщо вам корисна ця інформація, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, зв'язуйтеся зі мною через Facebook, посилання буде внизу в підписі до цього відео. Пишіть в коментарях те, про що ви би хотіли ще дізнатися. Насправді є дуже велика кількість інформації, яку я можу розповісти, але, на жаль, немає достатньо часу для того, щоб займатися цим. Тому відео виходить не так часто, як хотілося б. Крім того, ми з моєю малою робимо канал дитячий. Він зовсім маленький, там всього-навсього поки що на сьогодні одне відео. Відзнято матеріалу значно більше, на 4-5 відео ще відзнято, але й ніяк не вистачає часу зайнятися монтажом цього матеріалу. Посилання на її канал також буде внизу. Будь ласка, підтримайте. Ми стараємося зробити, намагаємося робити україномовний контент дитячий, якого занадто мало на Ютубі, його дуже не вистачає. Діти вимушені, якщо вони заходять на Ютуб, дивитися відео російською мовою переважно, а україномовного дуже мало. Там багато суржика, так само, як і в мене. Проте ми намагаємося, ми стараємося зробити це більш українським. Дякую вам, якщо ви підпишетеся, зайдете на цей канал. Особливо, якщо у вас є діти, підписуйтеся, це нас підтримує, ставте лайки також на тому каналі. Тепер я розповім вам, як я можу допомогти вам з працевлаштуванням таксі. За цей час не одна сотня людей написала мені стосовно якихось підказок, як працювати в таксі, наскільки це їм підходить, не підходить. Не один десяток людей з моєю допомогою поїхали і працювали в таксі в Празі. Дехто вдало, дехто менше вдало. Я працюю на сьогодні з 5 флотиліями, які можуть запропонувати різні умови і в яких є різні вимоги до вас. Дехто майже нічого не вимагає, приїжджайте і їдьте. Але там буде дещо, можливо, дорожче. Дехто може запропонувати вам дещо більше, але за те вимагає від вас знання чеської, англійської і ще й чеські документи. Друзі, якщо вам цікаво працювати в таксі в Чехії, ви можете написати мені в Фейсбуці. Я відправлю вам стандартний перелік питань, які частіше всього мені задають, із відповідями на них. Я послухаю вас, дізнаюся, які у вас документи, я дізнаюся, що ви вмієте, чи є у вас досвід, чи немає. Чи знаєте ви мову, яку ви мову знаєте, в якому обсязі ви її знаєте. І На основі цієї інформації я зможу вам підібрати флотилію, яка би вам підійшла. Я постійно на зв'язку з цими флотиліями. Я знаю, де є місця, де можуть бути місця, де їх немає. Послухавши вас, зібравши з вас інформацію, я зможу вам запропонувати або не запропонувати місце, якусь вакансію в одній із цих флотилій, на тих чи інших умовах. І потім просто дати вам контакт цієї людини. Буквально кілька дуже простих порад стосовно того, як заробляти більше. Перше, завжди їздіть по правилам. Не поспішайте. Taxify рахує гроші не тільки за кілометраж, а й за час, який ви витратили на дорогу. Не треба скорочувати. Якщо треба по правилам поїхати далі, далі розвернутися там, їдьте по правилам. Не треба поспішати. Крім того, що ви отримаєте по додатку, ви ще можете отримувати чайові. Їдьте спокійно, для того, щоб ваш пасажир відчував себе в безпеці. Дуже маленька і дуже проста, і насправді дуже супервигідна хитрість – це мати в машині баночку жуйок, які ви можете купити або на заправці, або дешевше, наприклад, в Кауфланді. І пакетик із цукерками, які, мабуть, не шоколадними, бо вони розтануть, а із сосачками якими-небудь, які ви можете запропонувати клієнту. Це покращує атмосферу в машині, вам значно легше спілкуватися з ними. Вони сміються, вони дивуються тому, що їм пропонують і одне, і друге. І це значно збільшує ваші шанси отримувати чайові, які також йдуть до вас в карман, і, до речі, зовсім з них не знімається жодної комісії. Друзі, сьогодні 5 квітня, і цей прапор на задньому фоні висить не просто так. Пам'ятайте, що цей період, він надважливий в житті кожного свідомого українця. Будь ласка, не прогавте свій час, не втрачайте свій голос. 21 числа обов'язково сходіть на виборчу дільницю. Не забудьте. І пам'ятайте, що ви голосуєте за президента України, а не якоїсь іншої страни. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, пишіть мені у Фейсбуці. Друзі, а тепер до бонуса. Мій останній клієнт, якого звуть Мартін. Він їхав додому з дня народження, чи то дідуся, чи то бабусі, дуже п'яний. Він був при цьому в гарному настрої, в чудовому настрої, я був в чудовому настрої. В мене заздалегідь для нього, для мого останнього клієнта, неважливо, хто це попадеться, лежала бутилка шампанського на подарунок. Я зняв відео з ним, І кілька слів від нього до вас, до нас. Сьогодні 9 вересня, і я 12 годин вечора, ночі майже, і я зробив свою останню подорож. Це мій призовий клієнт, його звуть Мартін, він чех, він живе в Празі, він в цьому році закінчив навчання, він інженер, і він щасливий, я щасливий з ним, того що я скоро їду додому, я щасливий з тим, що я це все відпрацював, я щасливий результатом, я щасливий, в принципі, по життю. І у мене для мого останнього клієнта заготований сюрприз! Мартін, it's for you! <laughs> Мартін, слава Україні! <laughs> Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Слава Чеську!
Слава Чеську!
Слава Чеську! Ура! Just recording. Maybe something what we're talking.
Yeah, I really thank you. It's really nice for you, from you.
I really thank you too, because it was we have some trip. We have a lot of fun.
<laughs> Yeah, we have a lot.
So yeah, I have a lot of fun. So and say hi to your grandfather about the birthday.
Do you remember all of this?
<laughs>
I don't really remember when you picked me.
Yes, <laughs> I remember all of that because I have to.
You're good.
Choose.
Thank you very much.
<laughs> Thank you.
You are really kind.
Thank you. Thank you. Wish you a good night, sweet dreams, and good morning after, because of alcohol.
I wish you all the best.
<laughs> Thank you. Ciao.
Ciao.